Почали на Російській Федерації деякі люди, які мають трішки мізків, щось таки обмірковувати і робити певні висновки, не тільки вірити в усе, що говорять по їхнім засобам масової інформації, а ще все-таки думати, чому так трапилося і як чому можна було б передувати. Що ж, дописують скриншот російського дописувача, буду читати мовою оригиналов. Пишет просто, вижу просто обычную тупизну командования во главе с величайшим гроссмейстером. Если у хохлов на Херсонском направлении уже группировка под шестьдесят тысяч, то и без договорняка они могут попробовать вынести нашу группировку с правого берега Днепра, где сейчас огромная проблема с логистикой после поражения мостов хаймерсами. Сама концепция войны малыми силами против превосходящих сил противника является не просто глупой, а вообще преступной. Все СВО изначально это не, договор, не договорняк, а гораздо хуже. Это колоссальная недооценка противника и переоценка собственных сил. Можна додати, що вони поки що так ще українською не пишуть, але визнають, визнають, що вони недооцінювали Україну, вони недооцінювали нашу міць, недооцінювали силу Збройних сил України, нашу освіченість, нашого головнокомандувача, його розумних наказів, так, стратегії певної. І дійсно наразі те, що їх змушують воювати, коли набагато їх менше знаходиться на цьому напрямку, і озброєння в них набагато менше, то тут можна сказати, так, я можу погодитися, що це є е, не якась там е, воєнна операція або там якийсь хід війни, а це просто преступлення.